Євромайдан на головній площі України з силою розігнав Беркут. Штурм почався близько четвертої ранку. Народний депутат Андрій Шевченко стверджує, десятки людей постраждали ще стільки ж затримані. Ймовірно, затриманих повезли у Шевченківський та Печерський райвідділок. активісти ж Євромайдану повідомляють, близько двох тисяч озброєних спецназівців пішли проти усього кількох сотень мирних демонстрантів. Активістів били ногами, кийками, застосовували шумові гранати та газ. Серед місця столиці у пошуках активістів. Години тому на головній площі комунальники почали прибирати територію, де ще кілька годин тому активісти мирно виступали за євроінтеграцію України. Вона я відав, я нормальний, дуже нормальний. Ростяніться до тих вару. Мало там Я сказал, вот эту цепочку, блядь, я... Ангелик, да что ты вот спиной ее Вот эту цепочку, пиши аккуратно. Меня толкнули, меня прогоняют отсюда, ко мне применили силу. Один из вот этих бойцов меня отпихивал вперед вот туда, я ему держала перед лицом вот так вот удостоверение, он меня отпихивал и толкал, его остановили активисты, которые попросили меня не трогать. Понад 100 тисяч підписів усього за три доби зібрала петиція про особисті санкції проти Віктора Януковича, розміщена на сайті Білого Дому. Тепер Сполучені Штати зобов'язані будуть відреагувати. Це не означає автоматичного запровадження санкцій чи навіть розгляду їх у парламенті. Однак Вашингтон мусить висловити офіційну позицію з цього питання. Автори документу закликають США заморозити закордонні рахунки українського президента, членів уряду та їхніх родичів, а також заборонити їм в'їзд до США та ЄС. Через непідписання угоди про асоціацію з євросоюзом.